Дорогі друзі, вітаю знову. Отож, другий випадок, коли, який можемо зустріти у метричних книгах, можливо, вам буде цікавий, це є випадок, коли дитина народжувалася померлою. І її або народжувалася померлою, або помирала при родах. І такі записи також можна зустріти у метричних книгах. Зараз я вам продемонструю на прикладі одної метричної книги одного з сіл Львівщини. Ось прошу дивитися. Це є книга роджених Liber Natorum, народжених. Бачите, тут є такі графи. Тобто число запису, народжений дня, хрещений, миропомазаний, номер хати, в якому проживає, яке ім'я отримав, далі віровизнання, інші віровизнання, хлопець чи дівчинка, законно народжене чи незаконно, ім'я, прізвище батьків, ім'я і прізвище хресних батьків. І ось тут ми маємо такий дуже цікавий випадок під номером шістдесят два. Бачите? Тобто хлопчик народжений мортус, мортонаtus puer, тобто хлопчик, народжений мертвим. Бачите, значить, повитуха не була присутня. Ім'я, прізвище повитухи. Акт про це склав отець Йосиф Дяків з села Городиславичі. А ось ім'я батьків, яких народилося мертве дитятко. Григорій Корсак, який є правний син Андрія Корсака і Юстини Рома, Романів, е, також і син, тобто син Григорія і Варвари з Миколів. Бачите, хресних батьків не було. Ось такі випадки. Усім